Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: Учителю, хочемо від тебе бачити знамення. А він у відповідь сказав їм: Лукавий і перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде дано їм, хіба лише знамення пророка Йони. Адже як Йона був у череві кита три дні й три ночі, так буде Син людський у серці землі три дні і три ночі. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, монахині, дорогі наші міністранти, органістка, парафіяни, дорогі наші шановні брати і сестри, радіослухачі, які молитеся з нами через Радіо Марія з нашого Городоцького костьола, кохані любі Божі діти. Пан Єсус сьогодні в Евангелії Святого Матея остерігає нас, щоб ми не зійшли з дороги правди, з дороги віри, з дороги наших християнських і людських переконань. І чуємо сьогодні в Евангелії приклади, які допомагають нам зрозуміти, чого так насправді Ісус Христос вимагає від нас, чого так насправді Пан Єсус вимагає, так якби рекомендує нам, як ми повинні поводитись. Бо ми дуже часто хочемо справді бачити знамення від Бога. І з одної сторони то є дуже добре, бо ми хочемо підтвердження того, що ми добре думаємо, правильно робимо, що ми справедливо живемо. І для цього потрібні нам знаки. Потрібні знаки, тобто плоди, як Пан Ісус каже в іншому місці, по їхніх плодах пізнаєте їх. І людина пізнає один другого, себе пізнає по своїх вчинках, по тих знаках, які говорять за нас, які за нас свідчать. І сьогодні такими знаками є цариця з півдня, яка прийшла до Соломона. Таким знаком для нас є Йонаш, який навертав Ніневію. Таким знаком для нас є мужі ніневійські, які, як Пан Ісус каже, прийдуть, встануть на суд і будуть з цим родом недовірним судитися, бо вони є свідки навернення. Те, що сталося в Ніневії, містечко якого потрібно було пройти, три дні після першого дня навернулись всі люди. Почули, як пророк Йона говорить їм про Бога, говорить їм про те, що мають жити в правді, виконувати Божі заповіді.
І коли ми цих заповідей не виконуємо, то Йона або ці мужі ніневійські, ці люди, які повірили йому, встануть судитися з нами. Бо ж вони послухали пророка Йону, а Пан Єсус є більший, Ісус Христос є більший за Йону. Цариця з півдня прийшла, бо почула про Соломона, що він є дуже мудрий, дуже правильно управляє своїм народом. І, власне, таким найбільшим знаменням від Соломона, історія його мудрості, це був той момент, коли, як пам'ятаємо з Старого Завіту опис, що прийшло дві жінки і хотіли одна чи друга забрати дитину, бо одної дитина померла, а друга хотіла собі, власне, теж вона привласнити цю дитину з іншої жінки. І прийшли судитися до Соломона. І він тоді каже до слуги: візьми меча, розрубай на двоє і дай кожній. І ця правдива мама каже: я віддаю дитину, хай буде живою, може бути з чужою людиною, але хай вона буде жива. І тоді Соломон віддав цю дитину рідній мамі. І, власне, такі історії про Соломона, такі події, вони розходились по цілому світі. І люди хотіли прийти і почути його, побачити. І тому Пан Єсус каже, що Він зробив більше знаків для нас. Якщо потрібно повірити, то ця цариця з півдня, вона буде судитися з людьми, які не довіряють Богові. Знаком теж для людей було те, що Йона перебував три дні в рибі, риба-кит, велика риба, яка схопила Йону, тому що його викинули з корабля, був великий ураган, люди молилися, кожен, як тоді казали, до своїх божків, і сказали: ти також молися до свого Бога. Він каже, це через мене таке сталося, тому що я маю місію від Бога йти проповідувати і боюся, і поплив в іншу сторону. І його, як він сам просив, викинули з цього корабля, щоби успокоїлось море. І тоді Бог посилає рибу, щоби спасти цього пророка Йону. І це був знак для людей.
Що Господь хоче приходити спасати нас. І каже Пан Ісус, так само Син чоловічий, тобто сам Ісус Христос, буде перебувати в землі три дні і три ночі, і потім воскресне. І це буде знак для всіх нас. І сьогодні, коли ми кажемо, що майже цілий світ є християнський, запитуємось, чи насправді ці знаки промовляють до людей, чи всі християни сьогодні є віруючі. В що ми так насправді віримо, в які знаки? Пам'ятаю, колись в одному селі мені розповідали таку історію, трошки, може, така смішна, жартоблива, що одна дівчина не могла вийти заміж, і приходили там свататись, все. І одного разу вона каже до мами: якщо прийдуть сватати мене, якщо прийдуть на оглядини, то каже, мамо, ви тільки кивніть головою, моргніть, що ви погоджуєтеся, що мене взяли в невістки, але не падайте на коліна, не кажіть там, о, які спасителі прийшли, о, вже нарешті мою дитину заберуть, не кажіть, просто моргніть, що ви согласні. Тому що в неї там був трудний характер, ніхто не хотів з нею собі голови зв'язувати. І, власне, це мав бути знак, знак такого согласія. От люди вірять в це, що хтось там кивнув головою і сказав, так, так, беріть її, все буде добре. І, власне, ми теж віримо знакам, віримо словам. Віримо, наприклад, діти вірять вчителям в школі. Ми віримо лікарям, які нас, наприклад, лікують. Те, що скаже врач, так, це є правда. Пам'ятаю, один такий лікар знайомий розповідав мені, він займається тими людьми, які хочуть похудати, там дієтолог, якось так називається правильно. І каже, мені вже, знаєте, ойче, надоїло то все, бо приходять такі люди, очевидно, часом є такі, ну, як ялинка, грубі, скаже, треба щось їм допомогти, бо серце, бо коліна не витримують. Але, каже, приходять такі, як тріска, і вони собі наслухаються десь в телевізорах, ще десь там начитаються в інтернетах, хочуть похудіти. Ну і каже, одній там дівчинині, каже, даю рецепт, каже, записуйте, я вам скажу, що треба робити. І каже, пишіть там, бараболя, цибуля, бурак, там, помідори, огірки, капуста. І ця жіночка питає, врач, але скажіть, що треба робити, варити чи тушити? А він каже, сапати треба, то похудайте, сапати треба. І от ми віримо врачам, але чи ми віримо Богові? Чи ми сьогодні, так як Пан Ісус каже, чи віримо пророкові Йоні, чи віримо цій цариці з півдня, чи віримо цим мужам з Ніневії, які приходять і кажуть, чому так є, чому вони повірили, чому в них більша віра, ніж наша.
Чому вони вірять пророкам, а ми не віримо самому Богові? І сьогодні це є насправді дуже така важлива річ для нас, важлива ситуація, що ми повинні все ж таки прийти, як ці книжники і фарисеї, прийти і сказати: Господи, дай мені знак. Не боятися цього, але не вимагати, не вимагати, просити. Чому? Тому що знаки допомагають нам на дорозі нашого життя. Але це Бог знає, які ці знаки розставляти. Ми його тільки повинні попросити: Господи, дай нам знак. Але який, де має бути, в якому моменті, ми це маємо залишити Богові. Він найкраще знає, як нас попровадити. Тому велика довіра, велике зауфання, велика любов, яка є виключною, яка є цілковитою, в якій то любові ми довіряємо Богові своє життя і вічність. І тому сьогодні просимо про такий дар віри, просимо Бога про цю любов правдиву, щоб ми не шукали самі вияснення цього, але щоб чекали, що Господь Бог нам пояснить, пояснить нам наше життя, наші ситуації і колись дасть нам можливість перебувати з Ним в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.